Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. У січні дві тисячі двадцять четвертого року у Сполучених Штатах Америки мають розпочатись праймеріз щодо визначення кандидатів на посаду президента США в контексті виборів дві тисячі двадцять четвертого року від Демократичної та Республіканської партії. У зв'язку з цим я буду ділитись з вами соціологією, так, щодо електоральних вподобань в бік того чи іншого потенційного кандидата в окремих, знову ж таки, штатах. У цьому відео ми розберемо результати соціологічного дослідження, які були проведені у штаті Нью-Гемпшир, так, щодо електоральних вподобань в бік потенційних кандидатів на посаду президента США від Республіканської партії. Загалом, відповідне опитування було проведено онлайн-центром університету Нью-Гемпшир у період з десятого по чотирнадцяте листопада дві тисячі двадцять третього року. Кількість респондентів, які взяли участь у цьому опитуванні, становить одна тисяча дев'ятсот сорок шість осіб, респондентів. Статистична похибка складає дві цілих дві десятих відсотка. І результати відповідного соціологічного опитування наступні. Дональд Трамп у Нью-Гемпширі знову ж таки лідирує з результатом сорок два відсотки. Це знову ж таки ми говоримо про електоральні вподобання в контексті республіканської партії. Мова йде про республіканських потенційних кандидатів. То ось тут Трамп має сорок два відсотки. На другому місці знаходиться Ніккі Гейлі з результатом двадцять відсотків. Кріс Крісті на третьому місці з результатом чотирнадцять відсотків, Рон Десантіс четверте місце дев'ять відсотків і Вівек Рамасвамі вісім відсотків на п'ятому місці. Інші кандидати мають менше двох, знову ж таки, відсотків. У цьому дослідженні вказується, що Ніккі Гейлі, вона фактично додала у своїх електоральних рейтингах, і ця додача становить вісім відсотків в плюсовому значенні, і це на вісім відсотків більше, оцих двадцять, у порівнянні з вереснем дві тисячі двадцять третього року. Вівек Рамасвамі втратив п'ять відсотків у порівнянні з аналогічним дослідженням у вересні дві тисячі двадцять третього року, а Трамп, Крісті і Десантіс, їхні показники не змінилися у порівнянні з вище зазначеним, знову ж таки, дослідженням. Далі, опитування показує, що Якщо врахувати кількість респондентів, так, які мають пряму приналежність до республіканців, то відповідно результати соціологічного опитування будуть знову ж таки наступні. Тут Дональд Трамп на першому місці з результатом п'ятдесят п'ять відсотків, Ніккі Гейлі друге місце сімнадцять відсотків і Рон Десантіс одинадцять відсотків на третьому місці. Це якщо проаналізувати виключно республіканців, так, які брали участь у цьому опитуванні, тобто люди, які там зареєстровані в цій республіканській партії, як наводить видання C N N. Якщо проаналізувати результати опитування по незалежних виборців, так, які не належать ані до республіканської партії, ані до демократичної, але мають бажання взяти участь у праймеріз республіканській партії штату Нью-Гемпшир, то результати такі будуть. Ніккі Гейлі двадцять п'ять відсотків, Дональд Трамп двадцять чотири відсотки і Кріс Крісті також двадцять чотири відсотки. Але ви повинні розуміти, що основні результати – це ті, які я назвав в першу чергу, де Трамп має лідерство у вигляді сорока двох відсотків, Гейлі на другому двадцять відсотків і Кріс Крісті чотирнадцять відсотків третє місце. І відповідний праймеріз, так, у штаті Нью-Гемпшир має відбутись двадцять третього січня дві тисячі двадцять четвертого року. Ось такі електоральні перспективи потенційних кандидатів на посаду президента США від республіканської партії. Варто додати, що Гейлі вона підняла так свої результати і у цьому штаті, якщо аналізувати загалом по Сполучених Штатах Америки, і це є такою для неї позитивною ознакою, що вона може боротися за друге місце з Роном Десантісом, звичайно, безвідносно до того, що Трамп буде продовжувати лідирувати. І це здійснює станом на зараз. Будемо також спостерігати, які електоральні переваги тих чи інших потенційних кандидатах ми будемо бачити в інших штатах Америки. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!